Данило Сидоренко – кандидат у майстри спорту зі стрільби з лука. Він приїхав до нашого міста з Харкова. Зараз тренується в тирі Палацу творчості дітей і юнацтва.
Займаюся стрільбою з лука з 14 років. Я призер чемпіонатів України, Кубків України та просто всеукраїнських змагань. Я приїхав сюди в середині серпня, записався я до тих же тренерів, які мене вивчали стрільбу з лука у Харкові.
Аріна Федорова займається у гуртку, відколи він відкрився. Проте вона вже встигла з'їздити на чемпіонат України зі стрільби з лука.
Я вже ходжу вже другий місяць, мені дуже подобається. Вже їздила на змагання, ну так просто побувати, постріляти. Подобається. Останнє, але тільки 2 місяці займаюся, але щоб побувати, подивитися, як це взагалі працює, обстановку. Не знаю, які мають бути змагання, але мені дуже подобається. Я збираюся розвиватися далі в стрільбі з лука, так само як стрільби з гвинтівки, але мені з лука дуже подобається. Я збираюсь їздити, якщо буде така можливість.
Перший у Хмельницькому гурток зі стрільби з лука відкрили тренери з Харкова Вікторія Коваль та Микита Кравчук. Через повномасштабну війну вони були вимушені евакуюватися.
На жаль, так сталося з військовими діями. Наш спорткомплекс було зруйновано, і ми в перший день вже поїхали, а потім чоловік вертався ще, забирав обладнання наше лучне. Ну, так сталося, що ось Хмельниччина прихистила. І з вересня місяця вже вдалося відкрити тут на базі Палацу творчості дітей та юнацтва гурток стрільби з лука.
Заняття безкоштовні. Зараз вони відбуваються у вівторок та четвер з 15 до 18:30. З жовтня планують проводити тренування з понеділка по п'ятницю.
Взагалі тир у нас на базі Палацу творчості, який дозволяє залучити до наших занять саме молодь, саме освітній процес їм позашкільний влаштувати. Тому і така широкий діапазон набору з 9 до 18 років. І саме сюди попадають і хмельничани, і тимчасово переміщені особи, внутрішньо переміщені особи. В нас навіть в групі зараз вже є і місцеві діти, є і діти з різних регіонів України, які переїхали.
Далі тренери планують відкрити у Хмельницькому відділення зі стрільби з лука, а також будуть проводити змагання для хмельничан та всіх охочих. Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.